Сміливість міста бере. Прислів'я про людську силу та жагу до підкорення нових вершин. Пішло воно від полководця Суворова після того, як він штурмував турецьку фортецю. Було це крилатим виразом, але згодом стало прислів'ям, так як люди забули автора вислову. На мою думку, у цім прислів'ї йдеться про важливість прийняття рішень та їх втілення у життя, адже найчастіше для виконання справи мрії нам не вистачає сили волі, аби піти на ризик. Тому сміливість на початку справи вже половина успіху. Страх буде присутній завжди, але сміливість допоможе нам його подолати. І тоді багато речей нам здаватимуться не такими складними і нездійсненними, як на початку шляху. Тому ніколи не бійтесь невідомого, будьте сміливими та підкорюйте власні вершини.